Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати новорічний тірамісу. Ось такий смачний з мандариновим соком, мандаринками та, звичайно, класичною кавою та коньячком. Залишайтесь, будемо готувати. Починаємо наше приготування. Я вже відсідила сік мандарин, перебивши через блендер та через сито перетерла. Додаю каву еспресо з коньячком або ромом. Додали та відставляємо в сторону. В мисочку покладемо, беремо двісті п'ятдесят грам вершків, дев'яносто грам пудри та збиваємо. Ось так збили наші вершки, додаємо маскарпоне п'ятсот грам та збиваємо. Ось такий крем у нас виходить. Переходимо до нашого савоярді. Ось тут я вже підготувала. Я беру дві невеличких форми. Можете брати одну велику, все як вам зручно. Беремо савоярді, мочимо в нашій каві та мандариновому соці та викладаємо. Ось так виклали савоярді та змащуємо кремом. Ще зверху натираємо цедру нашої мандаринки. І повторюємо це саме після того, коли виклали наш кремчик.
І повторюємо це саме крем, цедра мандаринки. І ще раз савоярді буде так. У мене вийде три ряди, можна два. Тірамісу вже прикрасила. Відправляємо в холодильник на пару годин і будемо смакувати. Наш тірамісу вже постояв в холодильнику та можна смакувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та смачного!